Ця смачна страва абсолютно самодостатня. Тут є і м'ясо, це куряче філе, є гарнір, цибуля порей та картопля. І все це поєднує смачний соус. Приготуйте страву хоч на обід, хоч на вечерю, ви залишитесь задоволеними та ситими. Куряче філе солимо та перчимо з обох сторін. До речі, цієї страви достатньо на 2 порції. Нарізаємо цибулю порей на кружальця товщиною приблизно 1 см. Нам потрібна світла частина цибулі. Подрібнюємо зубчик часнику. Обсмажуємо на рослинній олії цибулю з часником до м'якості цибулі 3-5 хвилин. Приготуємо соус. В миску наливаємо курячий бульйон або воду, сухе біле вино та додаємо столову ложку крохмалю. Ретельно все перемішуємо. Додаємо сирний сир типу альмете і також пів чайної ложки солі. Перемішуємо. Картоплю чистимо та нарізаємо кружальцями товщиною близько 2 мм. Змащуємо олією та солимо. В форму для запікання викладаємо цибулю, робимо таку собі подушку для філе, потім кладемо куряче філе та заливаємо все соусом. Зверху викладаємо картоплю. За бажанням змащуємо її вершковим маслом для золотавої скоринки. Запікаємо у розігрітій духовці 60-80 хвилин при температурі 180 градусів. Смачного!